Ще у світі гордо скажуть. Слава Україні, Моя країна не паде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волою напитися, пощастило в Україні мені народитись, Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волою напитися. Як пощастило мені жити серед прометеїв? Країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці. Чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті. Вас доля неминуче до жени І з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона, раби, ваша домівка, брудний мордор Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам честь сидіти в одному окопі? А з